Осії, дев'ятий розділ. Не тішся, Ізраїлю, радістю, як ті народи, бо ти чиниш блуд, відступаючи від свого Бога, дар блудодійний кохаєш на всіх токах збіжжевих. Годувати не буде їх тік та чавило, а сік виноградний зведе їх. Не будуть сидіти в Господньому краї вони, і Єфрем до Єгипту повернеться, і вони будуть їсти нечисте в Асирії. Господеві вина вони лити не будуть, і жертви не будуть приємні йому. Це буде для них немов хліб похоронний. Усі, що будуть його споживати, занечистяться, бо їхній хліб для нечищення їх, не для дому Господнього. Що зробите ви на день урочистий та на день свята Господнього? Бо йдуть ось вони до Асирії, їх забирає Єгипет, Мемфіс їх ховає, коштовність їхнього срібла посяде кропива, будяча по їхніх наметах. Прийшли дні навіщення, прийшли дні заплати. Ізраїль пізнає оце, нерозумний пророк цей шалений муж духа, за численність провин твоїх і велике зненавидження. Єфрем – сторож із Богом моїм, пророк пастка птахолова на всіх дорогах його, ненависть у домі Бога. Глибоко зіпсувалися вони, як за днів тих Гів'ї. Він згадає за їхні провини, він їхні гріхи покарає. Немов виноград на пустині знайшов я Ізраїля, як фігу поранню на фіговім дереві. Я бачив був ваших батьків на початку його, та вони до Баал-Пеору прийшли і себе присвятили для Бошета, і стали гидотою, як полюблене ними. Єфремова слава, як птах, відлетить, не буде народження ані зачаття, ані вагітності. Бо якщо вони викохають свої діти, то їх повбиваю, так що не буде людини, бо горе їм, як відступлю я від них. Єфрем, як я бачу, для вловів йому подали його власних дітей. Єфрем поведе своїх власних дітей на заріз. Дай їм, Господи, що ж ти даси. Дай їм утробу неплідну та висохлі груди. Усе їхнє зло у Гілгалі, бо там я зненавидів їх. За зло їхніх учинків я вижену їх з свого дому, не буду ж їх більше любити. Всі їхні князі ворохобники, побитий Єфрем, їхній корінь посох, від плоду не зродить. А коли вони зродять, то я повбиваю улюблених їхнього лона. Відкине їх Бог мій, бо вони неслухняні для нього були, і будуть вони мандрувати між народами.